Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні на огляді будинок, який розташований у селі Коржі Броварського району Київської області. Будинок з якісним ремонтом та повністю готовий до проживання. Загальна площа будинку сімдесят п'ять квадратних метрів. Будинок складається з двох поверхів. На першому розташована веранда, передпокій, кладова, санвузол, кімната та кухня. На другому поверсі дві кімнати, вітальня та балкон. Три житлові кімнати просторі і роздільні. Будинок цегляний, двоповерховий, утеплений та встановлені металопластикові вікна. Перекриття залізобетонне. Із комунікацій в будинку присутня електрика, вода, каналізація, газопровід та опалення. На ділянці є цегляний господарчий блок, цегляний сарай та вбиральня. Огорожа з відсувними воротами. Ділянка шість соток. Вона супердоглянута, газон з невеликим ландшафтним дизайном та є сад з фруктовими деревами. Доріжки викладені бруківкою. Поряд з будинком розмаїття природи, є сосновий ліс та група озер. Село знаходиться в Баришівській громаді. Недалеко залізнична станція, через яку кожної години курсують приміські поїзди до міста Київ. Відстань до міста Київ сімдесят дев'ять кілометрів. Вартість будинку сорок вісім тисяч доларів. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.